З двадцяти шести депутатів на позачергову тридцять першу сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося дев'ятнадцять депутатів. Всі решта з поважних причин відсутні. В роботі сесії бере участь депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Беляк. Шановні депутати, тридцять перша позачергова сесія оголошується відкритою. Слава Україні! Так, шановні колеги, у всіх на руках є порядок денний, який нам необхідно затвердити. Є якісь пропозиції? За основу і в цілому зміни до порядку денного будуть? Немає. Значить, прошу затвердити за основу і в цілому.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Далі для регламенту. Пропоную для доповідей до десяти, для виступів до трьох хвилин, роботу сесії закінчити за тридцять хвилин. Є пропозиції, зауваження? Пропоную затвердити за основу і в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Дівчата, ви порядок. По першому питанню про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради восьмого скликання від дев'ятого нуль сьомого двадцять першого року номер вісім десять дріб одинадцять двадцять п'ять про встановлення ставок та пільг від земельної сплати земельного податку на території Іванківської селищної територіальної громади доповідає Павленко Лариса Олександрівна, начальник відділу економічного розвитку та інвестування. Прошу, Лариса Олександрівна.
Значить, рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку на території Іванківської селищної ради було затверджено нами дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року, десятою сесією. Рішення вступило в силу першого першого двадцять другого року. Ми приймали безстроково для того, щоб зміни в податки місцеві за потреб вносити лише за потреби. І така потреба виникла тільки по одному податку – це податок земельний, в зв'язку зі зміною законодавства. Саме що внесли? Держгеокадастр розробив новий класифікатор, доповнив його. І тому ми доповнили класифікацію видів земель нашого попереднього рішення двадцять першого року. Е, ми, е, класифікатор має п'ятнадцять розділів, в кожному доповнено по чотири види землі. Можу всі перераховувати, не буду зачитувати, бо на пам'ять вже їх не пам'ятаю. Ставки ми не змінювали, ми тільки додали по мінімальному ті ставки, класифікація яких доповнена. Ми додавали мінімальне нуль один і нуль три. Все, що дозволяє законодавство, тільки в мінімальне. Бо в нас, наприклад, така ситуація виникла, що зателефонував Укр-, Укртрансгаз і каже, у вас нульова ставка податку. Ми не можемо сплачувати нуль, нам, е, керівництво, ну не керівництво, а закон вимагає сплачувати, а в нас нуль. От ми, наприклад, уже, користуючись, що нам потрібно внести зміни, встановили і їм ставку податку. Навіть просять встановити ставку, а в нас було нуль, в нас не було такої потреби ті попередні роки. Все, більше ніяких змін ми не вносимо.
Просто ми їх не оподатковували, не було потреби.
Да, да. А тепер уже?
З інших причин.
Є якісь запитання до Лариси Олександрівни?
А тепер немає.
Немає.
Прошу підтримати за основу і в цілому. Дякую. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступний блок питань доповідає Циганок Анатолій Анатолійович. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель, будівель та споруд та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості ТОВ «Іванківське спеціалізоване будівельно-монтажне управління по газифікації». Будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> ми надавали рішення про на розробку технічної е, документації землеустрою, а тепер е, це підприємство нам подало технічне затвердження і просять е, затвердити і передати е, в оренду на сорок дев'ять років. У них є право власності, так що тут все технічно розроблено.
Земельна комісія підтримала?
Да, підтримала. Прошу підтримати.
Шановні депутати, за основу і в цілому.
Це Поліська двадцять сім. Поліський шлях двадцять сім.
Прошу підтримати.
Розмір орендної плати будемо кожні три роки пересматривати.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ТОВ «Оператор газотранспортної системи України». Будь ласка.
Комісія, комісія не підтримала, у нас не було також два чоловіка. Комісія не підтримала.
Угу.
Це шкафна двадцять метрів квадратних у Запруці. Вони просять дозвіл на розробку проекту землеустрою і подальшої передачі у постійне користування. Ну, це оператор газотранспортної системи, це
А хто вони? Вони з Вишгородські облради.
Дивіться, а що значить комісія не підтримала?
Боярка.
Комісія запропонувала їм не в е, постійне користування надати, а в оренду.
А в оренду. Ну я хочу до, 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 довести до, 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 до в оренду.
Да, ну.
Зі змінами будемо.
Була пропозиція така.
От, ну я ж хочу довести, я скажу, що постійне користування комісія не підтримала, в оренду.
А хто це ТОВ? Хто це ТОВ оператор?
Оператор
Ну що, внести зараз це рішення зміни Олег Леонідович вносить?
Ну, ми на комісії така у нас пропозиція.
Да.
Ні, але ж там немає документів на ту споруду.
Боярка.
То оператор це Боярка. О М Д, да?
Боярка, Боярка, да.
О М Д.
Боярка.
Що вони не надали в пакеті документи, документ, е, що посвідчує право користування спорудою?
Ну, у них там е, тут довідка не про облік нерухомого майна, вони розпишуть, я зачитував, що установка твердотного захисту, комплекту трансформаторних труб, К Т П, Г Р М Іванків.
Ну то довідка то ж не право власності на те все.
Ну, довідка їхня довідка.
Я вам теж таку нам можу написати, я ж не озвучував написати.
Ну, в них по громаді, по громаді не одна шкафна.
Не одна.
Шановні колеги,
А чого вони до...
В оренду.
визначаємось за даний проект рішення.
Це тільки дозвіл на розробку.
Ні, спочатку за основу.
А що тільки на одну? Хай на всі беруть шкафни.
Я те саме озвучу.
І хай платять гроші.
Шановні колеги, будьте уважні.
Це вони хочуть е, пробний проєкт.
Голосуємо за основу. Ставлю на
Я прошу
Так.
голосування.
тебе, це пробний проєкт, як пройде.
Ставте.
Пройде постійне користування.
Так, так його ж на комісії не це Ми ж не підтримали його на комісії.
Ні, ми проголосували, що в оренду.
Визначаємось, колеги.
Ну да, але я тоді почали ми говорити, що хай дадуть документи на те все. Де
За чотирнадцять, проти нуль, утрималися два, не голосували три, відсутні вісім. Рішення прийнято.
Це за оренду.
Це за основу.
За основу. Зараз зміни будемо голосувати. Зміни у рішення про те, щоб надати в оренду не постійне користування.
Так, а тепер хто пропозиція?
Пропозиція Берегового.
Пропозиція Берегового.
Берегового Леонідовича.
Так, давайте не будемо влаштовувати балаган. Всі одразу говорять, не знаю, чи пропозицію Данилюка, чи Берегового. Олег Леонідович, ваша пропозиція.
Берегового.
Та воно сюди не должно було зайти, я не знаю.
Значить, надати дозвіл не в постійне користування, а на умовах оренди. Так? Правильно я зрозуміла?
Вони ж подали вже за підсумками комісії.
Комісія за оренду голосуємо. Що робимо?
Всі мовчать.
У мене є пропозиція зняти дане питання з порядку денного. Підготовити
Голосуємо спочатку за пропозицію Берегового. Прошу визначатися.
За пропозицію Берегового дати в оренду.
на слідчу сесію його винести.
Пропозиція Берегового надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Оператор газотранспортної системи України».
Підготовити тоді його винести.
Прошу голосувати.
Голосуємо. Оренду голосуємо?
Та по-любому це гроші, за оренду треба голосувати.
Ну, за оренду голосувати.
Я прочитав свої
Велике багато, що всі шкафи тут всі оформляють. Якщо
Правильно, Павло.
Іван Федорович, це пробний проєкт, у них побачимо, як пройде, потім прийдуть
Правильно, всі.
Тихіше.
остальні і будуть просити в оренду.
Не люблю, як собаку вигнали.
За п'ятнадцять, проти нуль, утрималося два, не голосували два, відсутні вісім. Рішення прийнято. А тепер за пропозицію...
Та вже що, і вже прийнято.
Ні, ну, можливо, хтось не захоче.
Ні, в цілому.
В цілому.
А?
В цілому, в цілому.
Ну, добре. Івана Федоровича пропозицію.
Я знімаю пропозицію. Що вже прийшла п'ятнадцять питання?
Добре.
Ви просто зняття не...
Шановні колеги, визначаємо за основу і в цілому. Дякую.
Я не знаю, про що взагалі що голосувати.
Щоб надати в оренду товаришу шкафну.
Хай попробуйте, якщо
І дозвіл на розробку.
Ну під оренду, не це постійне користування. Під оренду.
Що ми можемо дати в оренду, як
Може довготривалу оренду, в оренду.
вони не просили оренду, що ми...
сто тридцять шість шкафних, правильно каже Федоров.
Ну так.
Хай бабу
Ну що, я неправду кажу, чи що, ну реально?
Правильно.
Вони не просили оренду, що ми їм даємо.
Таких три з місяці, якщо у них документів навіть нема, вони нічого не представляють.
Визначаємось. За п'ятнадцять, проти нуль, утрималися два, не голосували два, відсутні вісім.
Що його голосувати?
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів Споруд теле- телекомунікацій ТОВ Ukraine Tower Company.
А що його?
Русаки, будь ласка.
У мене є пропозиція ці всі мобільні проголосувати
Не можна.
Ні, там різні вони, і там
Вони різні.
Не можна, ми їх комісії підтримали, а два ні.
комісія підтримала. Да. Е, на комісії е, Русаки, е, так, Русаки це у нас Україн, це Київстар. Йдуть. Це і комісія підтримала.
Голосуємо за там поганий зв'язок, голосуємо.
Так, це те, що я говорила. Не всі депутати були на засіданні земельної комісії. Ми зараз будемо робити все для того, щоб кожен населений пункт мав е, не просто мобільний зв'язок, а альтернативний вид мобільного зв'язку. Не один, а два хоча б як мінімум. Тому зараз ведеться повним ходом робота, аби забезпечити або вежами, або якимись додатковими пристроями вже на існуючих вежах, щоб у населених пунктах люди могли комунікувати між собою.
Голосуємо.
За основу і в цілому, прошу підтримати.
Ви що знаєте? Олег
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій ТОВ Ukraine Tower Company, а, населений пункт Феневичі. Будь ласка.
Ну, це аналогічне питання, комісія не, не, не підтримала його.
Я як на правах головуючого все одно залишаю в порядку денному, тим більше, що ви затвердили за основу і в цілому.
Давай. Давай.
Тому я ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Вони не займаються прокладки, фірмі зареєстровані одна чорт зна де, більше її немає. Закинути команду баню виступлять занятно. Будуть щось робити. Хто його знає? Їх нема зареєстрованих.
Директора другого.
Надо отношения.
Надо
За шістнадцять, проти один, утрималися два, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую всім за розуміння. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій ТОВ «Укртауер», населений пункт Сукачі.
Сукачі це Лайфсет, е, компанія Лайфсет. Комісія підтримала.
На сто років.
За основу та в цілому. Прошу підтримати. На сто років.
Такі доз- це дозвол.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій ТОВ «Укртауер». Та саме Лайфсел, тільки вже населений пункт Шпилі.
Комісія не підтримала.
Дане питання немає рекомендацій комісії. На права головуючого ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу визначатися.
Ну, зараз
Прошу підтримати, шановні колеги.
Там на земельній ділянці
Ну, земельна ділянка вона не сформована.
Комунальна власність.
Питання, так.
Костя вам розкаже.
Я там не участвував.
Він розбереться, в нього буде власний потім мобільний зв'язок. Чого ви?
Так, власне.
Буде виш, буде виш.
За чотирнадцять, проти один, утрималося два, не голосували два, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки комунальної власності, на яку поширюється право земельного сервітуту. Прошу, Анатолій Анатолійович.
Це садове товариство Яхнівки, вони просять земельний сервітут, сервітут, це дороги півтора гектара. Ну, комісія не підтримала, можна зняти питання на напрацювання, чи як визнати, хай вони розкажуть, хай мета їхня, що вони
Розкажіть краще, просять пояснити.
Вони просять надати дозвіл на розробку технічної документації щодо виготовлення, встановлення меж земельної ділянки комунальної власності садовий кооператив Яхнівка. Це там дороги в них, півтора гектара доріг, орієнтовна площа Яхнівка, річ, вулиці Річна, Озерна, Лісова, Центральна, Будівельники, Садова, Партизанська, Лугова. Сервітут буває платний і безплатний. Це земельний сервітут – це користування чужою земельною ділянкою. В даний, в даний момент це земельна ділянка.
Дороги, виходить, Дороги по садовому товариству.
дороги, да. Так, земельні ділянки це є власністю, комунальною власністю селищної ради.
А це так, а це так військовий стан, це важно, це на дачах треба дорогу.
А почитайте, Анатолійович, протокола товариства.
Якщо там є конкретні зауваження, ставлю дане питання за основу.
Ні, подождіть. Що ви, я, я взагалі не зрозумів, якось сесія так відбувається. Якщо якісь питання на комісії не прийшло, то чого їх тягнуть на сесію?
Так не тягну, я ж сказав, що комісія не підтримала.
Ну, так у нас і по Бондарєву комісія не підтримала.
Шановний Олег, Олег, Олег Леонідович, я на початку сесії, коли ставила на голосування затвердження порядку денного, я акцентувала увагу, чи є якісь пропозиції.
Чого не Зняти треба було, та й все.
Я акцентувала увагу, я чекала, що ви скажете.
Є пропозиція зняти дані питання Ставити на голосування.
Або не підтримати.
Мою пропозицію. Зняти його.
Давайте
Так, все, давайте.
Не підтримуйте, та й все. Комісія не підтримала.
Так, не голосуємо, утрималися проти і
Да, і все.
ставте на голосування.
Шановні колеги, ставлю дане питання за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Я от не розумію.
Да.
Голосуйте, утримався, все.
Ну, протокола почитайте останнього. Про що вони б там підписували ці люди, що вони не знають, що, що вони підписували.
Визначайтесь, будьте уважні, якщо не хочете підтримати, просто утримайтесь, залишимо на вивчення. За нуль, проти три, утрималися чотирнадцять, не голосували два, відсутні вісім. Рішення відхилено.
Так а що там за протокол?
Чекайте, давайте.
Що там за протокол такий був?
Так де ти там ознакомитися?
Або дайте я ознакомлюсь. Наголошую, пан Данилюк, я хочу з ним ознайомитися.
Руслан Олексійович, у вас буде можливість.
Ні, я хочу зараз ознайомитися.
Добре.
Депутати працюють в межсесійний період.
У багатьох є багато нагальних справ.
І розкажете мені, Валерій Іванович, що там підписано.
Шановні колеги, прошу до порядку. Всі питання, які мали сьогодні бути розглянуті на нашій сесії, вичерпані.
Сьогодні всі такі на взводі.
тридцять першу позачергову сесію Іванківської селищної ради оголошую закритою.
Я не побачив.
Я побачив.
Слава Україні!
Герой.
Сергій Миколаївич, будь ласка, не забувайте про нас.
Дякую всім за роботу. Всім миру, добра, злагоди, терпіння. Бережіть один одного.